Вальс поєднує долі. Мінялись стилі епохи, а музика вальсу й досі об'єднує покоління, пробуджує найяскравіші спогади, вносить у буденність романтику та свято. У цьому переконані ті, хто організував для літніх хмельничан свято вальсу.
Це робиться з однією метою. Ми повинні в даному випадку і вбачаємо головну перевагу в тому, щоби людей, які досягли поважного віку, витягнути з чотирьох стін квартири.
Однією з основних програм цього відділення є дозвілля для наших підопічних, які є клієнтами нашого територіального центру. Танцювати. Вони настільки мали бажання після кожного концерту, після кожного заходу кружляти у вальсі. І тому я вирішила зробити такий захід у нашому територіальному центрі, вірніше започаткувати його роботу, щоб він став традиційним.
Вальс – мелодійний, захоплюючий танець душі та тіла. У його ритмах насправді відчуваєш швидкий плин молодості, зізнаються танцюристи. Зробити будній день святом виявляється досить просто. І цьому можна повчитися і у працівників закладу, і в самих його відвідувачів. Вони багаті талантами і позитивом.
Учасники хору «Єдність». Ми тут з чоловіком заспівали іменно пісню про осінній вальс, якраз до, по темі. Ми тут участвуємо в хорі в цьому вже три роки, співаємо.
Много я не буду говорить, я скажу то, что мы, как говорится, находим время и на даче быть, и дома по делам своим, и находим время, чтобы посещать, который хор для нас «Едність», это для нас дорогой.
Надія Кравченко та Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.